Через оголошене перемир'я люди тепер менше допомагають армії. Про це повідомляють громадські активісти. Втім, додають, війна ще не завершилась і солдати залишаються на своїх позиціях. Головне для них зараз пережити зиму. Головний запит нині на теплі речі. Щоб придбати їх, потрібні значні кошти. Тому вкрай важливо, кажуть волонтери, щоб люди не збайдужіли до проблем війська.
Хлопців треба повністю забезпечити спальними мішками зимовими, тому що ті, що ми купували їм перед цим, це літні спальники. Ну, не літні, осінні, вони не витримують мінусової температури. Спати на землі вже достатньо холодно. Хлопців треба перезути, хлопцям треба купити теплий одяг. Ну, не дивлячись на те, що говорить зараз Міністерство оборони, що вони забезпечені. Ну, або я не по тих частинах їжджу, або я не з тими хлопцями спілкуюся.
А ось пораненим бійцям громадськість і надалі суттєво допомагає коштами на лікування, кажуть активісти. Багато хто готовий сприяти фінансово, однак з основною умовою, щоб гроші перераховувались конкретним людям з реальними потребами.
На сьогоднішній день є чимало людей, які готові допомагати пораненим. Важливий фактор є те, що більшість людей, які мають кошти чи мають можливість якимось чином долучитися до допомоги, хочуть мати прямий контакт з людьми, які потребують цієї допомоги. Також досить багато нам допомагає надалі українська діаспора. Єдине, що ми стаємо таким комунікатором і фактично надаємо контакти тих людей, які потребують, і тих людей, які готові це зробити.
Потребують вояки й протизастудних засобів, кажуть волонтери, адже через перші холоди вже почали хворіти. Наразі ліками сприяють медзаклади та аптеки. Втім, допомога зайвою не буває, наголошують активісти, адже на передовій вона потрібна практично всім підрозділам та батальйонам.